Всім доброї ночі. В нас продовження турніру підтримки з повітря з драконами. Вчора ми відіграли ось так от. Сьогодні оборона навіть в це вийшла. Ну, подивимося, що буде далі. Добре. Давай поїдемо, подивимося, що сьогодні в нас. В принципі, цю команду, я думаю, міняти не треба. Тут в нас є і хіл, і контратака, і диспели 2. Та й, в принципі, і свої бафи. То, я думаю, все буде залежати від каменя, як нам будуть той камінь давати. Давай одразу так четвірку зробимо. Так, ну, в принципі, можна запустити ось так. Є у нас ще одна трійка. Ага, ще одна доїхала якимось чудом. Ну, давай спробуємо добити тут. Так, лісю ми позбулися. Давай візьмемо ось так і... Та й тут зірвемо трошки. Зараз нас почистять. Ну, я сподіваюся, крім мультиків. Так, і от що ще я затупив, то це Рігард в костюмі у мене. Потрібен був мультик. Ну нічого. Я думаю, тут ми якось переживемо це. Давай знімемо бафи, вдаримо по сонці і знову перезарядимо Кедмана. <clears throat> Не позарядився. Добре, ось так же дозарядиться, я сподіваюся. Чудово, в контратаку вдарив. Так. Сонька нас покинула. Це не може нас не радувати. Угу. То що, будемо крутити полянку ми? Ось так. Ну добре, давай зробимо фіол в пустоту. Ось таким чином. Акула, не вмирай, ще рано. Давай, дебафи ми зробили. Зараз, я думаю, Гормик доб'є акулу, звісно. Чого не хотілося б, але вже як буде. Ні, він туди не вдарив. Чудово. Тоді робимо ось так.
І якось так і зелені не складеш ніяк. Давай фіол спробуємо по гормику. Ну, нормально прилетіло. Є у нас дракончик, прижмемо. Не забуваємо про нього. Так. Все одно якась херня з полем. Угу. Якраз після диспелу вмикаємось і ми. Так, їхній дракончик там щось б'є. Але ми зараз ще підхилимось і спробуємо знести гормика фіолом. Ось так. Трішки не вистачило, але він нам допоміг. Певно, теж вже замахався грати в цьому бою. Давай б'ємо. Підхилимось і... Не знаю. О, давай так фіол скинемо. Чудово. І залишився у нас Кедман скло. Тому зараз будемо перезаряджатися. Та й, в принципі, працювати над тим, щоб його як можна скоріше вбити. Там у нього міньйонів тих купа. Ще міньйони по 705 очок. Ну, давай так. Будемо шукати фіол під ним. А може і не будемо, може ось так зробимо. О, трохи там щось відчуває вже. Ще нам трохи допомагає. Окей. Давай ще зелень зберемо там під ним. Давай таким чином. Чудово. Все ж таки акула перемагає добре. <clears throat> Давайте візьмемо той костюм, що ми хотіли, мультика. Угу. Всі скло, нічого собі. Всі на 25-х, на максимальних зламах. Ну давай, поїхали. Нам потрібен фіол камінь. Та й зелень теж. Так, фіол, як ми бачимо, у нас дуже багато. Не знаю навіть з чого почати. То давайте з цього почнемо. Угу. Тоді ще є в нас комбо.
Так, давай спробуємо цього Кирила добити. Скільки я ходів зробив, а фіол, в принципі, особо і не прилетів. От зараз у нас буде в пустоту. Давайте складемо це. Ага. Та думаю, зараз прижимати чи ні. Ні. Давайте ще один камінчик в пустоту. Це забагато трошки. Хоча, може і ні. Я сподіваюся, Кедман же не вб'є нікого. Чудово. Дракон їхній трошки підзадовбав, вже два рази ультанув. Колян буде пробувати нашу контратаку. Ну нічого. Тоді давай в нього і скинемо, щоб він вже вдарив. І ми спробуємо його теж пробивати потроху. Давай тут пошукаємо, може фіол якийсь. Ні. Фіол не прийшов. Давай так тоді, хай побільше комбо ще приїде. Як же боляче. І знову той дракон, ні? Так, ану, всім жити. Ой, ну хто б сумнівався, ну що за треш? Ну хоч коліна знесло. А з цим що робити довбиком? Щось мене їхній дракон трохи підзадовбав вже. Скільки він раз вже ультанув. Ну, тут трошки не пощастило. Вбили мого Меліндора і не було змоги підхилитись. Давай трошки підхилимось, контратака. Кедмана не вистачає, щоб знести. Ага, нарешті. Так, але ж той обходить. Ну, хіла і контратака це таке собі. Добре, давай спробуємо, що ми тут ще можемо. Так, ще фіол. Давай в цього Гріма запустимо.
Ага. Підхилимось. Давай пошукаємо ще фіол. От таким чином сходимо. Ввімкнемо контратаку і давай складемо фіол. Так. Ще раз візьмемо фіол. Ага. Так. Зараз вже пішов у нас підвищений урон. Ага. Трошки б'є. Так. Важко тут буде гріма вбити, там і камінням під ним немає. А давай так от, якщо він заряджений. О, фіол приїхав вчасно. Зовсім трішки. Якесь би шалене комбо і було б норм. Давай тут пошукаємо десь щось. О, фіол знайшли. Начебто зарядилися, ні? Давай знову. І тут ще зелені складемо. Ага. Ого. Це він нормально дав. Так. Ну і що? Давайте взривати це. Угу. Трошки не вистачило. Тепер сподівання в нас на дракона і на кіпріота. 280 він б'є. Якийсь треш. Але ж хочеться витягнути цей бій. Угу. Якби ще фіол камінь тут десь знайти. Ага, ось є. Ну, серйозно. Ха. Ну, не знаю. Тут якось так все було наперед відомо, мені здається. В принципі, той дракон мене там і розмотав один, я думаю. Більше там не було нічого такого, щоб хтось мені проблеми робив. Ну, добре, пошукаємо ще фіол. Де ж його знайти, якщо його нема? Угу. Ой, вибачаюсь. Ну, давай ще в Кіпра прокинемо. Буде ось так у нас трійка наступним ходом. Угу. Але якось обережніше, бо так от зробити. Ну, хоч, в принципі, всі бафи візьмемо.
Ну, окей. Візьмемо ось так. Тепер би нам зелень скласти. <clears throat> А її поки. Ага, ось є кристалик, у нас, в принципі, нормально. Зробимо ми такий кристалик. Знімемо контратаку, спробуємо. Давай сюди вдаримо. І давай тут фіол сходимо. Ой, зелений, чудово. Пробили Кіпра, це вже добре. Ці двоє, я думаю, повинні об контратаку розбитися там трошки. Якщо в неї потрапили б. Окей. Десь потрібно зелень. Давай тут четвірку сходимо. І давай ось так сходимо. Угу. Є у нас трійка зелених. Ну, але це забагато трошки. Так, стоп, жити. А ну давай тут фіол гріма. Зовсім трішки не вистачило. Скільки? 99. Ну що так? Ах. Ну, і нема чим добити зараз, ні? Окей. Розпочинаємо другий раунд. А так. Чудово. Давай сюди четвірку запустимо. Ще раз чудово. І тут пошукаємо фіол трошки. Так. Ну, зараз Кедманом, я думаю, доб'ємо його, ні? Да, добили. Так, ще у нас двобої. Чого сьогодні довго так все. Давай. У нас три мультика тут. Ну, давай тут хід зробимо. Ось кристалик там роз'їдеться, а отак не роз'їдеться. Давай.
Так. Чудово в соньку там залетіло. Давайте її доб'ємо тоді. Та й зробимо ось такий хід. Перезарядимо Кедмана нашого. Думаю, може знадобиться зараз. Давай бити. Там щось. Той Ригард бронірований в нього. Під двома оборонами. Ну так, а, вже одна. Так. Давай зелень сходимо. І фіол спроба. Фу, вистачило, нічого собі. Нормально крити там залетіли. Так, ану лісю. Молодець. Головне, нам не заважає. Так, ну і Килайл залишилась. В принципі, щоб в контратаку дала нормально так. А ми будемо потроху Кирила бомбити. Так. Ну, зовсім трішечки не добили, але зараз таким чином доб'ємо. І складемо фіол трошки. Може, десь зелень там знайдеться. Може. Ну, давай крутнемо полянку. Давай так фіол. Угу. Так. І Кедман буде завершувати бій. Поїхали. Молодець. Цей бій якось швидко пройшов. Так, і тут у нас мультики. Грех навіть є. Ну, поїхали. Поїхали. Так. <clears throat> Що у нас тут? Чи нема у нас тут ніякого кристалика? Давай тут спробуємо. Ага. Якось би цей фіол забрати. Давай тут спробуємо трійку. Ну, я б сподівався, що тут може щось доїде. Давай тоді так, трійку зелені підготуємо. Ага, ось фіол доїхав і ще трійка фіол приїхала. Чудово. Так.
Є один хід, який мене цікавить. Зробимо ось так. Так. Щось не дуже, я чогось не типу, певно, подивився, думав, там щось ще повинно скластись. Давай зелень пошукаємо. Ось зелень наша. Давай беремо. Давай так вдаримо. І фіол спробуємо добити його. Так, добили. Тепер би нам підхилитись якось. А як нам це зробити, якщо зелені стоять так паскудно? В Тібуртуса прокидувати мені не хочеться. Давай в Кедмана тут прокинемо, все одно заряджений. Ну, таке собі. На фіол скинемо. А, якраз бафи залетіли погано. Але знайшли зелених. І Тібуртус зараз б'є. Ну, то потрібно все одно прокидувати так. Так, Кедман нас покинув, на жаль. Трохи ми підхилимось. І давай тут сходимо. Є ще у нас фіол. Але хотілося б фіол в пустоту. Давай тут щось пошукаємо. Угу. Кристалик знайшли чудово. Кристалик нас влаштовує. Фіол заряджені. Ну, акула жива ж, я сподіваюся. Чи там міньйон доб'є її? Угу. Дракон доб'є. Окей, окей. Давай так тоді. Давай синій кристалик складемо ще. Ано. Пробиття довбане. Давай так. І давай, щоб було побільше комбо, з таким ходом зробимо. Ну що, невже Тібуртуса не доб'є?
Ну, хоч в контратаку вдарив, і то вже добре. Давай тут фіол скинемо. Тут нам клика якось би потрібно забити. Або Грега, в принципі, всіх потрібно забивати. О, чудово. Грех від'їхав. Фланг у нас пустий, тому можемо щось ще тут пошукати. Ого, давай кристалик і зараз будемо крутити. От таким чином. Давай фіол знайдемо. Підхилимось, контратаку вімкнемо. І давай так трійку складемо. Так. В Кедмана четвірочку. Але ж він пробиває контратаку. Ого, нормально так вдарив. Давай спробуємо тут фіол знайти. Або зелень теж підійде. Фіол знайшли, до речі. В принципі, можна спробувати і добити його буде зараз. Ні. Це замало. За кулею, може б, було б повеселіше, а так ні. Давай ще фіолу. Так, сходимо. Знову не добили там копійки ми. 110 очок приблизно. Я в шоці. Окей. То давай тут пошукаємо ще фіол знизу. Приїхав. Відродження, відхил. Все як ми любимо. Ну, трошки проскочило, але нічого. Давай тут одним камінчиком так задінемо. І тут так зеленю погладимо. Так, стопе. Зараз знову будемо через дракона програвати, чи що? Я щось не розумію. Давай хоч ми свого дракона, може, зарядимо. А хоча. Давай так. Ну, клика не потрібно було заряджати. Не добуває копійки. Це якийсь трешак, якщо чесно.
Зараз Кедман когось мінусне. Ну, звісно. Ха, хто б сумнівався. Давай тут фіол складемо. Ну, доби його, щоб він не воскрес. Чудово. Давай зелень складемо. Давай. От, добре, хід ще почекаємо. Тут сходимо. І зараз фіол будемо кидати в Кедмана. Давай підхилимось на максимум. І ось так фіол. Скільки там? Фу, чудово. Оце нормально. Навіть без акули впорались. Так що ми маємо топ-5, на якому місці? Сьомитисячне місце. Окей. Всім дякую за увагу. До побачення.